Я подивлюся ще на Наполеон, подивіться, а покажіть його в розрізі.
Наполеончик є. Так, по, по п'ятдесят гривень шматочок.
Хмельничанка Тетяна обирає солодощі на благодійному ярмарку. З купівлею не вагається.
Кошти кидайте в скриньку.
Хоче, каже, підтримати військових.
Бо всі чекаємо перемоги і дуже хочемо, щоб була перемога цього року.
Ярмарок в середмісті Хмельницького вперше організувала громадська організація «Волонтерський лідер». До нього, розповіла волонтерка Марина, залучили всіх охочих.
З різних хатів зносили, кондитерські, дівчата на домах печуть, домашня випічка.
Сама ділиться, підготувала кілька видів випічки.
Еклерчики з заварним кремом домашні, без хімії, на яйцях, молоці, печиво з шоколадом та горішками, попсики шоколадні.
дванадцятирічна Марія показує, з чим вона прийшла на ярмарок.
Ось такі віночки різні і
А де шпильки?
різні вареники.
Декор, каже, робили всією родиною.
Кожен по черзі ми робили. Ми спочатку глину брали, потім розмальовували, сушили. Можна вішати на ялинку, можна просто для прикраси на якийсь стіл, там, на підвіконня.
Від початку повномасштабного вторгнення роблять оберіги-мотанки для військових учні і вчителі Пироговецького ліцею. Привезли їх і на ярмарок, розповіла вчителька Наталія.
Коли діти їх мотають, вони мають такі примовки: мотанку мотаю, військового захищаю. Тобто вони з певними якимись словами націлюються позитивом і якоюсь певною реакцією на те, щоб зберегти ту чи іншу людину.
Поряд із солодощами, декором і ляльками-мотанками розписні гільзи і каски, а також іграшки та прикраси. Хмельничанка Ірина для доньки Ілони придбала браслет.
Сподобалось дитині. І це ж як благодійний, хочеться ще трошки допомогти.
Він такий український і він мені подобається ще дуже.
Мета ярмарку, зі слів волонтерки Ніни, зібрати кошти на купівлю автівки для військових.
Дуже велика черга у нас реально на збори саме на машини, більше восьми місяців. Машини зараз – це просто величезний розхідник на фронті.
На сьогодні, каже Ніна, потрібно двісті тридцять тисяч гривень.
Має надію, що дійсно реально ярмаркою ми зберемо саме цю суму. Сумніви хочу всі відкинути.
Триватиме ярмарок до двадцятої години. Кількість зібраних на ньому коштів, зі слів волонтерки, оголосять згодом. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.